Вітаю вас, Катерина Степанівна, у нашій студії. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Уявіть, якби ви мали можливість на день стати невидимою, що перше ви зробили?
Пройшлася по інституту, зайшла б у ті аудиторії, де мені було дуже приємно від студентів, а потім сумно б зайшла у ті аудиторії, де були нехороші моменти. Потім зайшла на кафедру, постояла б на східцях. Якщо є ялинка, підійшла б до ялинки, а якщо нема, зайшла б те місце в холі, де я співала колядки, і де мені було дуже і дуже приємно з дітьми співати.
Чому ви так на сумній ноті?
Але я не можу, я дуже емоційна. Я все згадала, як би я робила реально.
Ви говорите, пам'ятаєте, а ви взагалі злопам'ятна людина? Чи все ж таки?
Ні, пам'ять таку маю, нічого не забуваю, але не роблю зла.
І тримаєте в собі це все?
Це погано, що тримаю в собі. Воно впливає дуже морально і воно руйнує людину.
Реально, як ви?
Зрештою, треба прощати і забувати все. Я намагаюся.
У вас тоді має бути хобі чи захоплення, де ви цю всю енергію виплескуєте.
Захоплення в мене поезія, я багато знаю, читаю і вчу кожен день. Вивчення турецької – це найбільше.
Ви нещодавно почали турецьку вчити.
Я її вчу вже три роки, але я не задоволена знаннями.
Так, знаю.
Я б вже давно вивчила англійську і забула б. Але я стала вчити турецьку, мені здавалося, що я її вивчу швидше, ніж англійську, а виявилося, що вона є складною.
А чому саме Турція? Тому що ми знаємо, ви дуже захоплюєтесь, ви дуже любите цю націю, цю країну, і ви з такими емоціями, це захоплення на вас дивитися.
А спочатку я всім розповідаю, що випадково, оскільки я співаю, я записувала весільні пісні, і я надибала на пісню, яка в українськ... на українських весіллях співається. І я не повірила, взяла той текст, пішла на кафедру тюркології і кажу, це не може бути турецька пісня. А мені раз показали і кажуть, ні, це турецька пісня. І це якимось було таким поштовхом вивчити фольклор Туреччини. І так мені повезло, що я відразу ж і поїхала на запрошення, і саме була тема порівняльна характеристика турецьких і українських весільних пісень.
Угу.
Останній раз це було дуже складне, бо це був саміт. І вже питання було не пісень, а як ми ставимось до нацменшин, як ми ставимось до мігрантів. Я вже останній раз, ну ви знаєте, що я виступала турецькою мовою.
Так. Тоді щось проговоріть, це цікаво.
А şimdi değil, ben estoy üniversitesi Şevçenko şimdi bölümde Хочу сказати, що я в університеті на кафедрі зараз, але співати не можу, я сказала.
<laughs> Отак от. А ви говорили, ви співали.
Вперше у Туреччині шістнадцять дітей стали вивчати українську мову, для мене це було якесь відкриття. І коли мене запросили, я до них зайшла, я вже розповідала, що всі мене слухали. У мене був перекладач. Я розказала, я, отам я співала українські пісні.
Угу.
От так, така була тональність. Вербова я дощечка, дощечка. Я проспівала лише тому, що ці двоє не слухали мене, хлопець і дівчина.
Ага.
Тому я й заспівала.
А, весіль.
І тут вони одервались і кажуть, що з нею? Чого вона раптом заспівала? А викладачка каже, бо ви її не слухали, їхала людина, професор з України, а ви дивились дуже.
Отак. Ви увагу любите.
Якщо хоч хтось один, це хвороба професійна.
А, а чому?
Один студент не слуха, йому не цікаво, значить все. Треба зупинитись і щось таке робити, щоб він послухав.
Але ж, але ж все одно не можна догодити кожному студентові.
Я знаю, але Сухомлинський казав, не може викладач, вчитель читати, викладати, якщо хоч одна дитина його не слухає.
А ви не боїтеся, що е, студенти ось якраз будуть боятися якось е, цієї уваги, тому що ви е, сильно дуже вимагаєте.
Деякі бояться, це правда. Сильно, сильно, сильно. У мене надзвичайно сильна енергетика.
Чи ви навмисно робите, аби вас боялися?
Я не знаю, що зі мною. Інколи я думаю, ну хай не дивляться на мене, хай.
Одного.
Але ж я про це весь час думаю, думаю і думаю, зупинитись чи як. Хотілося б, щоб слухали. Хотілося б, щоб всі слухали. Ви розумієте, ми стоїмо от як на сцені. Якщо викладач не покриває енергетикою, от, він на це й не реагує. А якщо викладач відчуває, що його енергетики достатньо, щоб усі його чули, щоб усі його бачили, щоб усі його зрозуміли, і він тоді думає, а один мене хтось не зрозумів.
Вам не шкода студентів?
Вони мусять запам'ятати того, хто їм віддається, хто їх любить, хто готується до зустрічі з ними.
Мені цікаво, як кожна людина сама себе може охарактеризувати.
Угу.
Як ви охарактеризуєте себе як викладача?
Я справедлива, я добра і я ще емоційна.
А це е, як плюс чи мінус?
Я взагалі ділю людей на неемоційних Які в собі і не показують емоцій, і на людей емоційних.
Комфортніше вам з ким спілкуватися?
В якому аспекті?
Е, ну, коли людина така, як ви, дуже чутка, емоції, тобто ви одразу розумієте, що, яка, ну, який рух далі.
Так, так, так. Мені комфортно.
Згадали Туреччину.
Угу.
Дуже хочу згадати Кубу. Як ви туди потрапили? Давайте, бо я ж знаю, а,
Чоловіка направили туди працювати. Коли туди приїхала, зрозуміла, що мову треба вивчити, і стала там вчити мову.
а ви щось пам'ятаєте?
Усе.
А, ну давайте.
А, que tú quieres que voy a decir? Dime, por favor.
Та...
Що ти хочеш, щоб я сказала?
Привітайте всіх з Новим роком. У нас же...
А, felicidades por Año Nuevo. Felicidades.
А тепер українською.
Я вас вітаю з Новим роком. І я не хотіла ходити такою, щоб не знати мови. Я поставила за мету і пішла.
Най-такий е, сильний спогад про це місце.
Мене вразив Атлантичний океан. Це єдине, що залишилось у пам'яті. Я не бачила такої чистої води, таких берегів. Немає людей зовсім. Я дуже сумувала за Україною, бо хотіла, щоб був Новий рік зі сніг.
А скільки ви там були?
Три роки.
Три... Ого!
Я хотіла, щоб був сніг, але ж там снігу не було.
То сніжинок би не вирізали.
Ні, я дуже хотіла відчути зиму.
Побажайте щось е, відверте, щоб ви е, взагалі побажали б своїм дітям. Але зверніться до наших студентів.
Um, я...
Тому що, знаю, ви, ви говорили, що студенти – це щось інше. Тобто це не можна, звичайно, поєднати з дітьми, але це все одно у вас є якесь особливе відчуття.
Угу. Ой, я би хотіла, щоб студенти залишалися людьми і любили Україну. Перш за все, свою родину, свої сім'ї, але не забували, що вони українці. Це для мене дуже і дуже є важливо.